Привіт, Петька. А що ти тут робиш?
О, Привіт. Та от бачиш, вічно ці мороці, ці справи, мене вже так вже набридло, слухай, ця ферма. То думаю, піду десь вчитися, ото диви, мій сусід, оцей, Вітька Ющенко, от пішов на фінансиста вчитися, президентом став.
Та ти що? А куди ти підеш?
Та слухай, знаю я, одне там курортне містечко є у місті Буча. От туди я й подадуся.
Ну, ти йди.
То піду.
Прошло 4 года.
Ох, такі гарні хлопці тут, в костюмах, ділові. Це що, мій Петька? Що це він пішов на фінансиста вчитися? В Бучу? Таким гарним став. В журнал попав. О, треба й собі йти.